Незалежності. А у нас 22-й чемпіонат України. І у другому півфіналі вже в формі команда Артур Мюзік. Крохмалюк, номер 16. Козлов.
Дніпро, ну а хто буде грати за бронзу у матчі з альтернативою Борсук, 10-й Ігор Левченко. Ну, з іншого боку Олексій Кириченко. У воротах команди, нагадаю, що Артур зараз момент, Єрмак не влучає. Неруш грає вперед, Степаненко, боротьба і Парубець. Поступилися альтернативі за рахунком 1-2. Зараз пас здалеку, класний постріл. Це Бічсокер, Парубець, Парубець проривається, Парубець пробиває Андрій Неруш. Зреагував цей постріл. Передача на дальню стійку і знову Єрмак. Є Максим Хижняк, грає ліворуч Щитіка. Зараз автогол! Автогол Самойленко запресингував. Самойленко у команди Артур Мюзік не зіграє. Зараз стійка! Що це сила, це міць, це велику перемогу. Зараз Борсук в падінні. Гол! Андрій Борсук! Андрій Борсук робить рахунок 2-0. В нашому матчі. За остання миттєвості. Зараз Шитнік, зараз сам на сам Олег пробиває далі, не влучає. Сьогодні грав за музикантів, тому було б логічно, що за Артур Мюзік, але такої можливості немає. Зараз Тимошенко відбувся. Все, Бічсокер зараз влучає. Гол не буде, ані буде і Барсук, Ігор Левченко, Андрій Потапов. Зараз така. П'яту, там Тимошенко Крістіан пробиває на виконання в дальній. Кириченко пробиває здалеку Олексій. Зараз гол! Олексій Кириченко, перший номер. НЦ Бічсокер, Олексій Кириченко
I just don't want you back in my life. Got to move on. Let's face it and just say goodbye.
за 15 НЦ. Пробиває сильно низу.
I just don't want you back in my life. Got to move on. Let's face